Маємо пам'ятати про те, що весь комплекс питань, пов'язаних з наданням послуг для постраждалих від вибухонебезпечних предметів, регулюється в Україні законом про протимінну діяльність і підзаконними актами, які прийняті на виконання норм цього закону. І з точки зору можливостей, які пропонує держава, це одноразова матеріальна допомога, це право на санаторно-курортне лікування, на реабілітацію, звичайно, медична допомога, освітні послуги, послуги з працевлаштування. І Одещина єдина область в Україні, перша єдина область в Україні, яка прийняла розпорядження голови обласної адміністрації, яким затверджено два порядки. Перший порядок – це порядок інформування про послуги для постраждалих. І, відповідно, на сайті Одеської обласної адміністрації є каталог послуг, який розміщений, створений в розрізі громад. Можна задати послуги для постраждалих від вибухонебезпечних предметів, Одеська ОДА, і там вам видасть посилання на цей каталог. Він в Excel-файлі. Ось, достатньо непростий в користуванні, але насправді це була дуже велика робота, зроблена посадовими особами різних служб, соціального захисту, в першу чергу, охорони здоров'я, освіти і так далі, для того, щоб цей каталог приготувати. Якщо ви отримали інвалідність в результаті вибуху небезпечних предметів, для того, щоб ви отримали цю одноразову допомогу і отримали право як особа, яка постраждала від вибуху небезпечних предметів, потрібно, щоб потрібно передзвонити в поліцію, звернутися, щоб було відкрите відповідне провадження про випадок, так, про вибух цього предмету і про те, що люди постраждали. Бо саме витяг цього провадження, з цього реєстру, куди внесена інформація про випадок, дає правові підстави пов'язати інвалідність з вибухом від небезпечних предметів.